Всіх вас вітаю, шановні глядачі! На цьому каналі ми кажемо про зміни. І сьогодні ми будемо казати про зміни на державному рівні. А саме буде мова йти про формування та утворення двопалатного парламенту. На сьогоднішній час в Україні не створений, не сформований двопалатний парламент України. Чому я кажу саме про двопалатний парламент України? Двопалатний парламент України надасть вирішення багатьох питань. Не тільки державного рівня, а також питання, які відносяться до місцевого значення. І саме ще в двотисячному році відбувся в Україні всеукраїнський референдум, на якому було винесено чотири питання, одне з яких це формування двопалатного парламенту в Україні. Я можу стверджувати, що на той час люди розуміли, що при утворенні та формуванні двопалатного парламенту в Україні буде інше керування державою, не таке, яке воно є на сьогоднішній час. Бо якщо порівняти двохтисячний рік і сьогодення, це дві тисячі двадцять третій рік, що змінилось в управлінні країною? Які фактори? Хто може перерахувати перечень факторів? Що саме змінилося? Що саме покращилось? Що саме вдосконалювалося в управлінні самої держави? Бо на сьогоднішній час у нас є Верховна Рада України як законодавча влада. Відповідно, вона приймає якісь рішення. Але це не дає вирішення тих питань, які, до речі, виникають і на місцевому рівні. Бо саме сільські, селищні, міські голови, вони за двадцять три роки, як показує історія сьогодення, не змогли вирішити тих нагальних питань, які мають відношення до місцевого самоврядування. І саме це, ці питання наголошені в законі України про місцеве самоврядування. Бо в більшості є закон, і відповідності до закону вони мають діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачений як Конституцією, так і законом України. Але вони б могли бути прямими учасниками в обговоренні тих законопроєктів, тих законів, які в першу чергу і впливають на життєдіяльність території. Так ось, формування двопалатного парламенту надає вирішення цих питань, бо саме двопалатний парламент складається з двох палат. Верхня палата і нижня палата. Верхня палата – це Сенат, нижня палата – це Верховна Рада. Так ось, верхня палата – Сенат – це представники місцевого рівня, а саме міські голови які будуть мати статус сенатора, які будуть на рівні з народними депутатами України обговорювати, вирішувати і приймати участь в питаннях щодо законодавства, для того, щоб відбулись зміни саме на територіях, про які ми кажемо, бо змін фактично немає. Є питання стосовно виконавчого комітету, там треба розбиратися. Є питання стосовно структури виконавчих органів ради, там також треба розбиратися. І ці всі питання дуже є найважливішими. Бо в більшості всі розповідають про те, що ми нічого вдіяти не можемо. Є окремий закон, ми на це впливати не можемо. Тобто, як наголошує закон, так ми відповідно і діємо. Але хтось аналізував цей закон, я маю на увазі закон України про місцеве самоврядування, з боку сільських, селищних, міських голів. Хто сказав, що там щось недостатньо, або треба змінювати, або треба переглядати? Мабуть, ні. Бо, як наголошує вся історія територіальних громад на чолі з сільськими, селищними, міськими головами, все залишилось як було. Тобто двопалатний парламент – це крок щодо правильного, розумного керування державою. І саме це питання має бути розглянуте в Верховній Раді, має бути зрозумілим для представників влади, яких ми обираємо, починаючи від місцевого рівня і закінчуючи питань, і закінчуючи представниками, які відносяться до державного рівня. Ось тоді можна казати про які зміни. А на сьогоднішній час, на превеликий жаль, двопалатного парламенту в Україні немає. Зробіть, шановні глядачі, аналіз, в яких країнах вже є двопалатні парламенти. І чому саме там є двопалатні парламенти. І задайтесь питання, чому ж в Україні цього немає? Чому в Україні всі розповідають про зміни, про те, що країна змінюється, а насправді елементарне питання, навіть розуміння цього, що треба утворити двопалатний парламент, який надасть вирішення багатьох питань, і саме тих питань, з якими мешканці звертаються до своїх обраних представників влади, сільських, селищних, міських голів. Так ось питання двопалатного парламенту – це крок щодо змін, щодо покращення і щодо формування нової держави України. Всім вам дякую, до нових зустрічей.